Провели сервісне обслуговування 300-літрового бойлера. Які інструменти використовували? Автомобільна щітка подовжена, <clears throat> дуже зручно, того що висота щітки дозволяє за спіраль проникнути. Потім щітка коротка для поверхневого зчищання цього наліту. Потім дуже зручна телескопічна ручка, яка подовжувала. І останній момент ножовочне полотно, яке вигнув спеціально для того, щоб за цю спіраль таку зачепитись і зняти весь наліт, який знаходиться за трубою. Потім ось такий ми об'єм дістали різного нальоту. Потім анод залишаємо старий, тому що він, ну, його більша частина ще залишається діючої речовини. Потім дуже, дуже важливо проводити сервісне обслуговування, і в клієнта пом'якшувач був встановлений через півроку, згідно його слів, після того, як була змонтована система опалення, тому, ну і теплої води. Тому за цих півроку оцей об'єм. І сама більша проблема в тому, що він налипав в термостаті фірми Гроє, і його вже безліч разів знімали, і цей дрібний наліт там залишається в самому термостаті і псує регулювання температури. Ну, от в такому-то сенсі. Тому, думаю, зараз ми все почистили і все стабілізується, все буде добре.